А от у столиці відкрили хаб «Захисник». Заклад поєднує собі кафе та соціальний центр реабілітації. У ньому побував і наш журналіст Богдан Бур'яненко.
Ще нещодавно тут був кальян-бар. Зараз місце для спілкування, реабілітації і зустрічі воїнів. Хаб «Захисник» облаштували за два тижні, ремонтували приміщення військові власними силами. Самі ж привезли сувеніри з фронту. Наприклад, цей «Джавелін» кілька тижнів тому знищив російський танк. Є і залишки ворожих снарядів, посічені бронепластини і сотні гільз.
Цей заклад ми відкривали досить швидко, досить потужно всією нашою командою. От. І ми розуміли те, що хлопцям немає де зустрітись, це буде більше центр комунікації.
У хабі працюватимуть психологи. Окрім того, для військових проводитимуть майстер-класи, аби реабілітація пройшла швидше.
Для військових, що отримали ампутацію. А хлопці в умовах нового тіла, вони потребують не лише психологічної адаптації, а також адаптації, яка допоможе їм, ну, більш швидше влитися в нове життя в умовах нового тіла. Тому ми відкриваємо такий комунікаційний хаб. Зрозуміло, що тут також буде смачна їжа, яку ми разом з військовими розробляли.
Сергій Позняк – ветеран війни. Вперше на фронті воював ще під час АТО. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову став на захист країни. Влітку під час штурму вагнерівських позицій був тяжко поранений, наступивши на ворожу міну. Далі п'ять операцій та ампутація.
Реабілітація, вона ж не там, де поранення, реабілітація вона тут і, і тут. Так? А спілкування з побратимами і вирішення якоїсь спільної проблематики. Хтось вже пройшов такий шлях, у когось є якийсь досвід реабілітації, проходження через, через поранення, а, одужання.
На відкриття хабу підтримати військових приїхали українські телеведучі, актори, співаки. Розповідають, зараз усю свою роботу присвячують воїнам.
Багато військових, які, можливо, завершили вже свою службу або тимчасово перебувають тут, можуть знайти тут якийсь прихисток, якесь розуміння, якусь, якихось однодумців і просто прийти в тепле місце, провести час зараз, коли холодно. Це важливо насправді.
Хаб «Захисник» працює щодня з одинадцятої до двадцять другої на вулиці Сагайдачного. Богдан Бур'яненко, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».